We have had a doozy of a day.
A real doozy.
Uh, these kids started killing themselves all over my property.
Що об'єднує купу комедійних фільмів, які давно вже стали культовими та ностальгічними, але крім цього досі залишаються неймовірно смішними. Трилогія Корнетто, Грім у тропіках, Дуже страшне кіно, Мачо і Ботан, Великий Лебовські, Третій зайвий чи старіше кіно Мела Брукса або Террі Гілліама. Кожна з цих робіт використовує одну й ту саму фундаментальну річ, яка вирішує, над чим ми сміятимемося, сидячи перед екраном. Якщо прибрати слово комедія з переліку жанрів кожного фільму, то Великий Лебовський стане нуаром, Грім у тропіках воєнним фільмом, Дуже страшне кіно горором, а Мачо і Ботан бойовиком. І справа не в гуморі, фарсі чи гегах, які з одного жанру створюють інший, додаючи слово комедійний на початку словосполучення. Слово комедія з'являється внаслідок деконструкції жанру, який канонічно не має нічого спільного з гумором, бойовику, детективу чи горору. Звідси, звичайно, виникає запитання: а що ж таке ця деконструкція? Простими словами, руйнація звичних рис конкретного жанру, через що у нашому випадку і з'являється гумористична сторона фільму. Про це ми говоритимемо детальніше саме у цьому відео, досліджуючи прекрасну чорну комедію «Такер і Дейл проти зла». Культова робота вийшла п'ятнадцять років тому, у дві тисячі десятому році. Режисером виступив Елі Крейг, новий фільм якого, до речі, «Слешер Клоун Френдо», зараз йде в кінотеатрах. «Такер і Дейл проти зла» – це кіно категорії Б, але варто зазначити, що це працює лише в контексті його бюджету. Якщо ми говоримо про зміст, то «Такер і Дейл» – це надзвичайно дотепна комедія, яка точно не жертвує сценарними рисами і, навпаки, майстерно з ними працює. Якщо умовне дуже страшне кіно не цурається прямого й недалекого гумору, то Такер і Дейл проти зла ретельно маніпулює канонами жанру. Комедійний горор розповідає про двох найкращих друзів-селюків, не зовсім привабливих на перший погляд, проте, як виявляється, простих та добродушних. І так само це кіно розповідає про групу студентів, які паралельно з Такером і Дейлом направляються в один ліс, але на меті мають різне. Якщо два друга їдуть у відпустку, щоб відремонтувати стару хатину в лісі, то студенти, звичайно ж, ціляться на відпочинок. Тобто, якщо не занурюватись у сутність головних персонажів, то маємо таку картину. Група студентів, ліс, закинута хатина та двоє, на перший погляд, моторошних селюків. Концепція ніби ідентична до тієї, яка присутня в горорах цієї тематики. Поворот не туди, П'ятниця тринадцятого чи техаська різанина бензопилою. Тож тут починається деконструкція. Такер і Дейл проти зла, беручи за основу ніби класичну побудову історії та класичні образи героїв цих історій, перевертає все з ніг на голову, що Відображено навіть у назві фільму. Так ламаються усі жанрові рамки, стереотипи, кліше та виходить надзвичайно смішна та розумна комедія. Руйнація жанрових стандартів першочергово відбувається, коли ми говоримо про головних героїв. Два моторошних селюка насправді виявляються щирими друзями, які цінують свої стосунки і вже точно не намагаються створити комусь проблеми. З іншої сторони у нас студент, приклад токсичної маскулінності, самовпевнений хлопець, через упередженість якого стається вся ця смертельна історія. І як не дивно, саме він виявляється нащадком селюків-вбивць на цій фермі. Люди навколо нього зібрані лише для того, щоб працювала загальна концепція компанії друзів, які поїхали на відпочинок, хоча вони теж виділяються своєю тупістю та упередженістю. Ну і звичайно, їхня головна мета в цьому фільмі – отримати премію Дарвіна, за яку вони вирішили позмагатися, перебуваючи в цьому лісі. Найраціональнішою людиною стає білявка, яка вважає, що конфлікт можна вирішити звичайним спілкуванням. Це також стає певною мораллю фільму, хоч і в даному випадку це не зовсім працює. На відміну від горорів, які деконструює Такер і Дейл, фільм є доволі повчальним і говорить про те, що не варто вішати ярлики, досягати крайнощів чи оцінювати людей за візуалом. Дівчина також подобається Дейлу, і зазвичай взаємного кохання в такій сюжетній лінії ми не бачимо, але не у випадку з цим фільмом. Дівчина не каже хлопцю, себто він класний, але їм варто залишитися друзями. Ні, вона й сама закохується в нього, через що ми отримуємо хеппі-енд з некласичною для кіно парою, де образ хлопця є чимось незграбним, а образ дівчини близьким до умовного ідеалу. Такер у виконанні Алана Тюдіка – це просто класний чувак, який вболіває за свого друга та жадає займатися звичайними побутовими справами у своїй відпустці. А в підсумку отримує роль такого собі трагікомічного героя невдахи, якому заважають жити дебільні ситуації та тупі люди навколо нього, але який попри все цінує свого друга. Тож фільм на противагу своїй жорстокості та любові до крові також постає душевним і милим.
You are a good man. You're smart. And you're strong. And you're not as ugly as you think you are.
Thank you, Tucker.
Але якщо ми бачимо зі сторони, якими є герої, та розуміємо усю картину, то цього точно не роблять студенти, які якраз йдуть по канонам та вбачають у двох селюках велику небезпеку. Так ми підходимо до найголовнішого у цьому фільмі – гумору та його побудови. Усі біди від банального непорозуміння та неправильної оцінки ситуації. Це стається вже на першій хвилині, коли герої опиняються поруч на дорозі.
Oh, jeez. Whoa, Jesus.
Для нас уже вимальовується інтрига, а для студентів перше неправильне враження від селюків. І надалі це неправильне враження лише посилюватиметься. Не варто у цьому звинувачувати одних лише студентиків, адже незграбна поведінка Дейла могла здатися небезпечною для будь-кого.
You guys, uh, going camping?
І, звичайно, постійно працює троп поза контекстом, коли невинна розмова Такера і Дейла стає чимось страшним для третьої сторони.
Dale, you beat the crap out of everybody.
Yeah.
There's something wrong with your brain.
I know, you keep telling me that. When we get back, I'll finish her off real quick and then we'll get back to work, okay?
Та невинні фрази, які сприймаються по-іншому, коли це говорять моторошні селюки, та ще й після не найсприятливіших подій.
Ah, we got your friend!
Oh, God! They got Allison!
Ці непорозуміння залежать від одного важливого фактору
No, I don't want that! I don't want that, please!
– таймінгу. Саме влучне співпадіння випадкових подій призводить до абсурдних, незручних чи смертельних ситуацій. Інколи достатньо лише частки секунди, щоб звичайна дія виглядала підозріло, дивно чи, звісно, загрозливо. Наприклад, момент, коли друзів зупиняє патрульна машина. І саме в цей момент Дейл, не задумуючись, починає витирати пиво з ніг Такера і випадково чіпляється сорочкою. Для третьої сторони, у нашому випадку це офіцер, картина виглядає дивно, але для глядача це дуже смішна сцена, побудована на точному таймінгу та контрасті сприйняття. Пізніше через півгодини знову з'являється офіцер, і звісно ж саме тоді, коли хлопці тягнуть залишки тіла, до смерті якого аж ніяк не причетні.
Hey.
Hello, officer. Good to see you again.
Yeah.
Якщо у слешерах будь-які гострі й за формою загрозливі інструменти є потенційними знаряддями для вбивств, то тут це звичайні побутові предмети, які вже точно у фільмі не є елементами навмисного вбивства. Перша смерть студента відповідає формулі. Через неправильне розуміння дій Такера, який випадково зачепив вулик, студент потрапляє у пастку упередженості, думаючи, що його різатимуть, як у фільмі «Техаська різанина» бензопилою. Проте, на відміну від культового горору, вбиває у фільмі Такер і Дейл проти зла не предмет чи людина, а звичайна тупість, абсурдність і випадковість. Наступні смерті, звичайно, не поступалися в цьому плані та й навіть перевершували. Неймовірна сцена з подрібнювачем, де крім ефектної смерті ми також отримуємо грайливу технічну сторону, коли операторська робота від лиця студентів посилює відчуття цього випадкового абсурду та створює хибне враження щодо того, що відбувається.
You okay?
А далі випадковий постріл у голову,
Oh, you gotta take the safety off on the side there.
розмазане обличчя чи згоряння живцем. І, звісно, це все випадково. Прикрашають ці події реакції Такера і Дейла, які або не розуміють, що відбувається, або просто в шоці від цієї історії.
Хлопці-інтроверти хотіли просто відпочити, але працює комедійний троп, коли невинні герої опиняються в максимально абсурдній історії, до якої вони аж ніяк не хотіли бути причетними.
Officer, do we look like a couple of psycho killers to you?
Хоча найбільше не щастить Такеру, друг якого ніби і розумний хлопець, але водночас наївний та недалекоглядний. Тому реакції на свого товариша, який не зовсім правильно діє в конкретних ситуаціях, виглядають дуже комічно.
You say she's unconscious?
Yeah, she's in my bedroom.
Фрази стали пам'ятними, а загальний рівень цитування цієї чорної комедії лише підкреслює культовість фільму. З ними ми асоціюємо фільм та формуємо ностальгічні відчуття. Ну і варто згадати про повторювані комічні елементи, що також є класним комедійним тропом. З очевидного та іронічного це, так би мовити, головний антагоніст, якому доводиться користуватися інгалятором, що може заважати його маскулінному образу. А от менш помітний трюк – це Такер та його любов до пива, яким він кожного разу лікує свої травми, включно з душевними.
That's a thing of beauty.
It's cold too, should be.
Oh, oh, oh.
What else I got you?